Щиро вітаю всіх шанувальників гри мільйонів на своєму каналі ФутболСан. Презентую враження про матч двадцять четвертого туру Української прем'єр-ліги дві тисячі двадцять чотири дві тисячі двадцять п'ять Кривбас Кривий Ріг Динамо Київ, який мав розпочатися на п'ятнадцять хвилин пізніше запланованого часу через повітряну тривогу, яка прозвучала ще раз, і гра стартувала більш ніж на годину пізніше. Команди не демонстрували захмарного темпу, як точно констатував коментатор. Загострень біля воріт майже не було, хіба що Ярмоленко з Буяльським намагалися зметикувати гол в карному Кривбасу. Тим не менш, на двадцять дев'ятій хвилині Задирака, а на тридцять третій Конате з Кривбасу отримали жовті картки. А на тридцять п'ятій простріл Дубінчака з лівого флангу вздовж воріт не змогли перервати ні Конате, ні Дібанго. І Андрій Ярмоленко на дальній стійці увігнав м'яч під поперечину тещиною правою ногою нуль один. Ось так кияни впіймали свій момент і його використали, молодці. А ось те, що у захисті Кривбасу такі дирки виникають, то вже проблема для команди, яку потрібно вирішувати тренеру Юрію Вернидубу. Відразу ж по перерві на сорок восьмій хвилині Кривбас ледь не зрівняв рахунок. Донбазі вискочив віч-навіч з Нещеретом, але динамівський голкіпер вчасно кинувся на випередки і випередив суперника, хоча вибив кулястого прямо на Твердохліба, який добивав м'яч, але напоровся на жорсткий підкат Попова. Сталося це біля лінії карного майданчику киян, але Іліч зі штрафного попав в голову Шапаренка, який проводив двохсотий матч за «Динамо». Кривбас в другому таймі володів ініціативою, створював небезпечні моменти. На шістдесят третій хвилині Нещерет відбив перед собою дальній постріл Понедільника, Кузик на добиванні був неточний. А вже на шістдесят четвертій Попов грубо скосив на газон Сосу на підступах до штрафної. І спочатку отримав попередження, а після вар-перевірки червону картку і покинув поле. Нещерет впорався з ударом Кузика зі штрафного низом, але ж кияни тепер у меншості. Тим не менше, підопічні Шовковського заграли за себе і того видаленого хлопця. Знову відзначився асистом Дубінчак, який в боротьбі зробив високу діагональ з лівого флангу вперед на правий, де кулястого підхопив Ванат, прибрав фінтом двох суперників та й пробив точно в дальній кут нуль два, сімдесят четверта хвилина. І радості було у киян разом з лавкою запасних та Шовковським, неначе вони вже У П Л виграли.
А поки що у «Динамо» два нуль, перемога над Кривбасом, шістдесят очок в активі і одноосібне лідерство в У П Л. У другої Олександрії онлайн зараз п'ятдесят чотири бали. Шахтар має п'ятдесят, Полісся Житомир тридцять вісім, Кривбас тридцять п'ять. Вболіваємо за наші команди. Всім нам, українцям, мужності, твердості духу та терпіння. З вами був Санич. Зустрінемось.